Всім привіт! Спішу записати відео, тільки прийшла додому, сонечко ще є. Дай Боже, що, він, що воно мені допоможе записати це відео ще при світлі, такому денному. Сьогодні настала така хвилинка, що я вийшла з розкладом до вас. З розкладом хочу ем, подивитися на день, дуже серйозно для всіх людей. На даний момент ми всі чекаємо інавгурації Трампа. І я чула, що вчора, дивилася новини, що вчора пройшла ем, репетиція цього дня. Нас всіх хвилює, що буде далі. І скажу вам прямо, я робила розклади перед виборами Трампа, перед виборами Байдена. І виходить, що Трамп і Байден у мене випадали по відлюднику. Байден взагалі по відлюднику, остання карта, він собі йшов, а Трамп по відлюднику йшов, потім йшла сімейна карта, йшов в лоно сім'ї. Я навіть уявити не могла, що лоно сім'ї означає повернення в лоно країни. Не знаю, як це правильно його трактувати, тому що тоді з'явилася вже в розкладі Гарріс, і вийшло, що Гарріс по карті справедливості і справедливість, і після справедливості була карта, що вона далі нової, нової роботи по справедливості буде займатися новим витком якимсь, якоюсь працею. Не знаю. Получається, що Трамп повернувся в лоно сім'ї, це в лоно країни, а Гарріс буде займатися новою посадою, новою, новою діяльністю, тому що зрозуміло, що Трамп приведе свою команду для того, щоб його робота була так, як він собі уявляє, для нього найкращою, і вона так і да, буде займатися новою якоюсь діяльністю. Навіть якщо вона повернеться до старої, то її можна вважати як новою. Так же ж? Нічого. Прийшов той день, прийшла та хвилина, що я хочу подивитися, і я хочу подивитися разом з вами. Одягаю свій інструмент, без якого я... Тут в мене дзеркало стоїть, без якого я не можу. Не можу. Беру карти. Божечки. Беру карти. Беремо карти і подивимося. Підкажіть, будь ласка, як пройде день? Так, карти не випадаємо. Як пройде день інавгурації? Як пройде день інавгурації для новообраного президента?
Чим він завершиться і що буде далі. Взагалі наприкінці цього дня, як воно це все пройде цей день. Так. Дивлячись на перший погляд, стра... страхіття. Але давайте по порядку. Перша карта. П'ятірка жезлів. Що вона означає? Вона означає, команду, що зараз іде командна робота, йде підготовка, робота, йде така робота, яка е, повинна бути, ну, гармонійна робота. Чому гармонійна? Тому що в деяких книгах пояснюється, що п'ятірка жезлів, тут п'ять людей, які своїми жезлами, своїми бастонами роблять зірку. Значить, ця робота командна, але вона, ну, не дуже така буде спокійною, і не, не дуже такою буде рівною. Тому чому? Тому вона буде, ну, буде, будуть прикладені надзвичайні зусилля. Не знаю, як цю карту показати правильно по правилах Ютуба. Буде застосовано якісь надзвичайні зусилля, щось буде мінятися, щось буде, тому що наступна карта – карта диявола. Я не знаю, як затулити і роги, і хвости. Тут просто на карті не дуже одягнені люди, і тому я тільки можу показати, що е, на цій карті ми бачимо булаву в руках з вогнем. Получається, що зусилля будуть надзвичайні, щось буде е, під дияволом, в якому плані, що весь час буде ця негативна енергія поруч. І це підтверджується наступною картою, картою повішеної, що е, в цьому випадку карта повішених означає про те, що випробування будуть на шляху випробування. Іноді ситуація буде в підвішеному стані і буде здаватися, що ну, неможливо цю інавгурацію підготувати, ну неможливо це все зробити. В реаліях нашого часу, в реаліях того, що навкруги в світі, в реаліях того, щоб забезпечити повну безпеку проведення цього свята. І далі йде карта взагалі, вона мене, я ж кажу, перший раз я глянула, ну дуже дивно, як його це все. Наступна карта йде карта вежа. Буває в таких розкладах, коли ці карти дві поруч, повішений вежа, воно означає застій. Але в цьому випадку ніякого застою не може бути. Тому, чому? Тому що це один день. Ми дивимося на один день. Карта башта Означає, що такі зміни будуть. Получається, що при карті повішеному іноді невідбування якихось, невідбування, підвішений стан, невідбування якихось подій, навпаки, не можна сказати, що це погано. Буває те, що не відбулося, навіть краще, якби воно відбулося. Але карта башта означає, що розвиток подій іноді на інавгурацію може бути навіть і драматичним. І я думаю, що це може бути, я думаю, ха-ха, воно може бути пов'язане навіть з забезпеченням безпеки на, під час проведення цього дня. Люди можуть навіть дивитися на це все, на цю підготовку, на цю роботу, на ці всі події. І, і думають, може раніше і не так весело все було, може раніше і не все так сучасно було, але було набагато спокійніше. І люди можуть про це навіть і думати. Завершиться, але наступне, завершиться все дуже гарною картою. Для мене ця карта при розкладах, закрию голову на Тору, для мене ця карта при розкладі найпрекрасніша. Це означає, бачите, навколо е, е, по карті тут коло, це означає, що цикл завершиться, інавгурація відбудеться. Те, що робилося командою, те, що робилося, яка там була безпека, те, що пройшли вибори, це вже завершується. Повне коло завершується і розпочнеться новий цикл. Те, що хотілося, те й розпочнеться. І Трамп думає, що він в тому місці і в той час, знаєте чого? Тому що наступна карта у нас карта лицаря жезлів. Це карта авантюриста. Він думає, що він в тому місці, в тому часі, і він готовий з корабля на бал відразу розпочати виконання своїх обов'язків. Це серйозно, це так воно і є. Але подивіться, будь ласка, що ми бачимо, якщо дивитися на цю карту, що тут видно? На шоломі у лицаря вогонь. На його ліктях, тут якісь у нього такі лати, на цих латах теж вогонь. Атмосфера навколо Трампа буде вогняною. І так вогняно. Не хочу дивитися, чи це підпал, чи не підпал в Лос-Анджелесі. Я думаю, що то підпал, тому що я раніше дивилася, які були пожежі трішки раніше, там було ясно, що там була людська, людська, людська е, рука, і навіть винагорода за нього карта падала, винагорода за ці дії були. Так що лицар жезлів авантюрна, ініціативна людина, яка буде йти вперед, не дивлячись ні на що, але Хочеться побажати, щоб гарні справи не загубилися в цьому, знаєте, такому напору, тиску виконання своїх обов'язків. І щоб справедливість була. І щоб все вирішувалося новим президентом Америки по справедливості. Будемо дуже-дуже сподіватися. А нам, дорогенькі мої, хочеться побажати терпіння. Терпи, терпець тебе шліфує. Дуже мене ці карти <laughs> здивували спочатку, тому що дуже вони мене здивували. Думаю, як воно, як, як це, як це, як це. Ну тут дуже цікаві події будуть. Ви знаєте, головне те, що інавгурація відбудеться, і головне те, що лицар поскаче далі. Головне те, що всі залишаться живими, слава Богу, тому що немає часу ні в кого чекати знов нових виборів, чекати. Я не знаю, я дуже би, що мене так трошечки, знаєте, якось лякає, якось незрозуміло все, не знаю, скільки Трамп буде на посаді. Так, думаючи, то, що він доросла людина, до речі, то ролі не грає. Може бути і молода людина, може людині бути п'ятдесят років, а людина її обрала і не дожила, Господи, прости, що, що так говорю, не, просто не дожила природні процеси якісь, да? Просто хочеться, щоб знову не було нових виборів, щоб знову, знову, знову все це затримувалося. Ні в кого немає часу дуже довго чекати на вирішення всіх питань, які потрібно вирішувати. Ну, таке. Якщо в когось є якісь думки, що карти, що випали, якось можна почитати по-іншому, я дуже рада буду почитати в коментарях, тому що вчитися ніколи не пізно і вчитися, як, бачите, як правильно трактувати карти, це ціле життя. Я, в мене є знайома одна, правда, в нас з нею тільки інтернет-знайомство, то людина ще в ті часи, ну це було дуже дивно, тридцять-сорок років тому, щоб в тих реаліях люди займалися таро, виходить, що і то людина не вважає себе професіоналом прям таким, а людина дійсно професіонал, і тому вчимося. І я дуже рада буду, якщо ви мені е, щось напишете в тому плані, що може якось якусь карту треба було по-іншому почитати, чи як. Так що, дівчата, хлопці, будемо чекати нових подій і будемо чекати, що... Дивлюся в зеркало, чи мене хоч видно буде ще, бо сонечко вже зовсім сідає. Так що всього доброго і всім всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Обіймаю і чекаю на нових зустрічей до мене. Приходьте в гості. Все буде, буде цікаво, буде по справедливості, що карти кажуть, та й будемо розказувати. Все. Бажаю всього доброго.